Макіяж зі стрілками. Цього разу фарбуюсь не супер яскраво, але додам стрілки. В кінці ще покажу, як цим макіяжем я доповнила свій образ. Ну, початок, як завжди, зрозумілий. Тон, консилер і все це добре розтушовуємо вологим спонжем. Далі контуринг, але цього разу я використовую спочатку рідкий від Ламель, а потім закріплюю сухим. І, звичайно, що ж рум'яна. Також не забуваємо про свій носик. Потім тіні, щоб не бути схожою на безцвітну моль, темніші на край ока і світліші в серединку й на початку. Використовувала такі тепло-коричнево-кавові кольори. Ну і королева істерик багатьох дівчат – стрілка. Я пам'ятаю, коли вчилась в університеті, майже кожного дня їх малювала. Потім туш, коричневий олівець на губи і в серединку трохи рожевого. Поверх мажу блиском. Але я так давно вже ним не користувалася, що він закрився як консервна банка. Потім я щось собі передумала і вирішила додати коричневої стрілки поверх чорної, бо в мене такі більш тепліші кольори. Такий легкий макіяж виходить. Покажу вам, як він виглядає на вулиці при сонці. Як вам мій образ? Якщо сподобалось, став лайк.